Всім доброго дня! Сьогодні у нас на продажі та на огляді Yamaha Majesty S 155, чотирьохтактна, інжекторна на водяному охолодженні. В такому чудовому стані, на оригінальній резині Dunlop Scooter Smart. Резина у нас 18 рік, мопед 17-го року. Так виглядає диск з мінімальним ізносом. Амортизатори сухенькі. Резинки цілі. Є у нас бокова підніжка для пасажира підніжки. Всі розхідники замінені, фільтра масла. Оригінальний ще АКБ стоїть. Працює чудово акумулятор. Ззаді теж мінімальний знос по диску. З цієї сторони також є. Так, вместо ручок, тут такі ручки бувають, стоїть під кофорт багажник. Оригінальна сідушка, не перешита. Два ключа оригінальних, один навіть не розпаковувався. Тут у нас знаходиться бак. Так. Ручки з відбійничками. Так, зараз покажемо у нас багажник. Великий, до речі, багажник. Тут стає, це в Японії стає для платних доріг така штучка. Тут карточка вставляється, а тут воно ось зчитується плата. Є книжка по Majesty. Є в комплекті ключі з викруткою.
Так, ось видно 17 рік. Мопед. Є такий гачечок, сумочки, кармашек. Резина передня і задня оригінальна. Smart Scoot, Dunlop. Це заводська резина йде. Ззаді у нас повністю ледовий стоп, поворотники не ледові. Так, зараз заведемо. Пробіг у нас погано видно. 37 524. Так, заводимо. З півтичка тихесенько працює двигун. Не димить. Це у нас радіатор. Ось так у нас обороти. Так, у нас є що тут? Ближнє, дальнє світло і ще можна моргати. Поворотнички. Ось так моргає світло. Все в оригіналі повністю. Зараз зробимо тест-драйв. Так, перевіримо, скільки він набирає. Максималку я вам не покажу з однією рукою, але старт можу показати. Максималка у їх в районі Так, отак набирає дуже швидко, дуже такий потужний мопед. Максималка десь у їх примерно 110-115. Ось так. Кому сподобалось, пишіть, замовляйте.